І так, ми лишаємо свою машину на брендування. Через 2-3 години приїдемо і заберемо. Ого! Оце норм. Макс, як тобі?
Прикольно, класно.
Прикольно. Диви, які яркі фарби. Правда, сказали, її обережно мити треба, щоб не здерти ці.
Ну, у нас таких проблем не буде, ми взагалі не миємо її.
Це у нас автомобільна поклейка, автомобільна фарба, чи як вони сказали. Тепер наш автомобіль офіційно заряджений сонцем. Сонячні панелі, інвертори, акумулятори, ДБЖ. Це все по нашій спеціалізації. Звертайтесь до нас. А ось наша адреса: вулиця Вільної Ічкерії, наш сайт energosave.pro, energosave.in.ua та наш інстаграм energosavesystems. Не забувайте, треба ввести всі ці букви. Заряджено сонцем, сонячні електростанції, під ключ, компанія Energosavesystems. Максим на телефоні приймає замовлення в інтернет-магазині. Я приймаю замовлення з Тіктоку. Дзвоніть по номерам телефону в описі або по контактам в описі профілю.